Премію Сахарова, щорічну відзнаку Європейського парламенту, вручають майже чотири десятки років. Першим її отримав Нельсон Мандела. 2025-го Європа нагородила опозиційних журналістів, що борються за свободу думки в Грузії та Білорусі.
From Georgia. Today, we welcome two more extraordinary people to that prestigious list.
Сьогодні ми вітаємо двох надзвичайних людей у цьому престижному списку: журналісти Анджей Почобут з Білорусі та Мзія Амаглобелі з Грузії.
Journalists Andrzej Poczobut from Belarus and Mzia Amaglobeli from Georgia.
Анджей та Мзія не можуть бути сьогодні з нами. Вони перебувають у в'язниці лише за те, що виконували свою роботу, виступаючи проти несправедливості та придушення свободи.
Andrzej and Mzia cannot be with us today to recognize their achievements and their courage. They are imprisoned simply for doing their jobs, speaking out against injustice and suffering behind bars.
Ми закликаємо до їхнього негайного звільнення, а також до звільнення всіх, хто несправедливо перебуває у в'язницях. Наша рішучість – джерело мужності для тих, хто був несправедливо ув'язнений, і для тих, хто досі за ґратами.
We will keep up the pressure until everyone is free.
Ми будемо чинити тиск, доки всі не будуть звільнені.
We will not forget them.
Ми не забудемо їх, ми ніколи не покинемо їх, доки нарешті не мине час диктаторів.
We will never abandon them until the age of dictatorship.
Престижну премію за білоруського політв'язня 52-річного журналіста Анджея Почобута отримала його дочка Яна. Її батько ув'язнений Лукашенком вже майже 5 років.
Lukašenko režīmu un ticis arī vairākas reizes arestēts.
Побачення з ним заборонені, але сім'я не втрачає надію на його звільнення.
Pirms gandrīz 5 gadiem viņu apcietināja un notiesāja uz 8 gadiem labošanas kolonijā.
Білоруса польського походження немає серед звільнених нещодавно політв'язнів Алеся Біляцького, Марії Колєснікової та інших.
Радуется освобождению и встрече Бабарика Колесникова из нас.
123 людини вивезли з Білорусі до України, ймовірно, за домовленостями Лукашенка з американцями. Політологи припускають, що це частина переговорів Трампа про закінчення війни в Україні.
Сердечко Марии Колесниковой и первые слова на свободе.
Представниця польської спільноти в Білорусі Анна Кетлинська повідомила, що в колонії, де знаходиться Анджей Почобут, найскладніші умови утримання.
Bet kā viņam šobrīd klājas, tas nav apzināts, jo ģimenei nav ļauts Andžeju apmeklēt.
Для зв'язку із зовнішнім світом та рідними йому дозволено лише листування, яке, звісно, цензурують.
Bet viņš stāsta savu viedokli. Tiek rēķināts, ka Baltkrievija
And although he cannot see this hall today, I hope he somehow knows he is not forgotten.
Ваше визнання не може змінити минуле, але воно дає нам щось надзвичайно цінне для майбутнього – віру в те, що справедливість і людяність все ще мають місце в цьому світі.
You show that even when a person is taken away, their principles cannot be taken away.
Всім, хто щодня працює, щоб захистити людську гідність, допомогти тим, хто цього потребує, і принести надію туди, де вона найбільш потрібна.
And even when someone is silenced, their voice continues to speak for others. Human dignity, to help those in need, and to bring hope.
Mzia Amaglobeli ir gruzīņu žurnāliste un vairāku tiešsaites mediju kanālu vadītāja.
Премію Сахарова також надали журналістці з Грузії Мзії Амаглобелі. Її затримали у січні 2025-го за участь у протестах проти влади, принижували, плювали в обличчя і посадили за ґрати.
Viņu arestēja šī gada janvārī par dalību pret valdību vērstos protestos.
24 дипмісії в Грузії засудили вирок незалежній грузинській журналістці.
Augustā viņai piesprieda 2 gadu cietumsodu politisko iemeslu dēļ.
Премію Сахарова замість неї отримала її колега-журналістка Ірма Дімітрадзе.
The fate of our struggle doesn't depend on us alone, because our struggle is not only about us.
Доля нашої боротьби не залежить тільки від нас, тому що наша боротьба стосується не лише нас. Ми потребуємо вашої солідарності та підтримки, солідарності народів Європи та вільних людей у всьому світі.
We need your solidarity and support, the solidarity of the people of Europe and of free individuals across the world.
Боріться разом з нами, боріться за нас, боріться так, як ви би боролися за свою свободу, свободу своїх країн.
Use every mechanism at your disposal and do so before it's too late.
Використовуйте всі механізми, які у вашому розпорядженні, і зробіть це, поки не стало запізно.
I believe this is possible.
Я вірю, що це можливо. Я вірю у вільну, демократичну і сильну Європу.
I believe in free, democratic and strong Europe. Thank you.